Привіт, з вами UA-ReGuLaR, і зараз я знімаю на камеру те, що я зробив.
І всім привіт! Сьогодні відео не буде, завтра буде відео. І ось що я зробив. Це отакі міні-бейблейди, які запускаються.
Угу.
От беру, ну і вони крутяться. Саме просте. Просто взяти ковирялку для зубів, продирявити ковпачок від бутилки. І я просто взяв наклейки від беїв і отаке во зробив. Ну і зробив ще отакого.
Я це.
Скоро, можливо, буде відео по беях.
Угу. Я це знімаю через те, що е, щось YouTube не дозволяє знімати на камеру.
Ось таке було коротке відео. Хто хоче, робіть. Всім пока-пока.
Ну ось.